Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні хочу показати вам квітку з гофрованого паперу трохи незвичного формату. Це чортополох чи будяк. Це звичайний бур'ян, який росте де не посієш, як то кажуть. Але і така квітка, цей бур'ян, може досить цікаво виглядати, якщо її застосувати у композицію, де вона буде виграшно виглядати, і доповнювати цю композицію. Робити цю рослину з гофрованого паперу дуже швидко і дуже просто. І всім, кому цікаво, не переключайте це відео. В роботі використовую гофрований папір під номерами 552 і 565. В роботі використовуємо відрізки гофропаперу, розміри яких вказані на екрані. Щоб в кінці обклеїти ніжку, вирізайте тоненьку смужку гофрованого паперу. Основою стебла буде дріт. Складаємо малиновий кусочок гофрованого паперу в декілька разів, надрізаємо з боків приблизно до середини і таким самим чином нарізаємо заготовку на дрібненькі смужки. Розгортаємо і прокручуємо пальцями, щоб надати більш природної форми. Тепер на одному рівні приклеюємо заготовку до ніжки. Зелену смужечку також складаємо в кілька разів і за таким принципом нарізаємо на дрібні смужки, як щойно робили з малиновим відрізком. Тільки надрізаємо по пів сантиметра приблизно зверху. І також прокручуємо руками.
Зараз розгортаємо і будемо приклеювати. Зверху трохи відступаємо і приблизно на середині приклеюємо зелену смужку. Клеїмо по спіралі. Кожен оберт трішки опускаємо вниз, буквально на 2 мм. Обкрутили, і знизу у нас утворилося заглиблення. Тоді туди ми заливаємо гарячого клею і збираємо все до середини, щоб низ був круглий, наскільки це можливо. Тепер все розправимо, зелену частинку трішки ножицями закрутимо вниз і відкладаємо. Зараз ще зробимо чашолисток. Для цього беремо кусочок зеленого паперу, одну сторону трохи розтягуємо в сторони і витнемо декілька зубчиків. Тепер зубчики пальцями підкрутимо і приклеїмо до квітки. І в кінці розтягнемо смужку зеленого гофрованого паперу і обклеїмо стебло.
Фінішно все розправимо, щоб все виглядало гарно. І на цьому сьогоднішня робота завершена. Ось так у нас вийшло досить непогано. І думаю, в правильному ракурсі у відповідній композиції буде виглядати добре. А якщо вам подобається цей майстер-клас і цей будячок, чортополох, підтримайте це відео вподобайками, пишіть враження у коментарях, підписуйтеся на мій канал, хто ще цього не зробив. До зустрічі у наступних відео, творчого вам настрою і будьте здорові! Па-па!